Люди, які часто ходять по різних методах зцілення, наприклад, там тета-хілінг, блискавка, тета-хілінг, регрес, ще якийсь там атмахілінг, все хілінг, хілінг – це зцілення взагалі. Да? Дуже багато маємо зараз методів. Та всі методи дуже схожі, і це підкреслюють люди, які використовують різні способи, так, зцілення. А я хочу сказати, що, звичайно, все це просто людина бере і створила через свій метод. Ще одна створила ще один. І люди йдуть за ним і користуються цим методом. Він дієвий, доказовий, він працює, і це нормально, окей. Я хочу звернути, але все, источник один, так? Це любов. Всі зцілюються через безумовну любов. Неважливо, який метод, важливо, яка енергія йде. Так? І хочу зауважити ще, окрім того, що є методи, є ще особистість.